Так, ну що ж. Соняшник вроді би починає зацвітати, подивимось, що у нас по нектару. А ну, так, ну крайні ранку у нас стояло вощини. Да. Ну, тільки по ній лазять, результату ніякого. Так. А ну. О, дивлюсь на те, як я її піднімаю. Да. Ледве-ледве є набризк. Не можна достати. Дивіться, як чудово відтягнули. Це вощина Пащенко. Немає взятку взагалі, считай. І дивіться, витягують просто прекрасно. Да. А тут, ну тут вже це вже розплод, дивіться. Ну, він геть взагалі трішечки наприску є і все. Це погано. Ну що ж, в такому випадку будемо давати, як завжди, ліповий інвертований сироп. Урожай буде хоч на нього.